Російські війська 23 лютого поцілили по багатоповерхівці у Дніпрі. Поранено восьмеро людей, ще двоє можуть перебувати під завалами. За інформацією начальника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, РФ атакувала дроном. У другому під'їзді вщент зруйновано два верхніх поверхи. У квартирі на восьмому поверсі проживає мати Євгенії. Каже, досі не знає, що з нею.
Я намагалася еще в 3 часа ночи, телефон выключен. Никто ничего не говорит пока. Мы ждем, пока поднимут плиты.
Квартира Олени в сусідньому під'їзді. Жінка рік тому з родиною переїхала до Дніпра з Курахового. Будинку в неї там більше немає, розповідає Олена. За її словами, вибухи пролунали о 1:30 ночі.
Ну, возле окна прям такая вспышка такая яркая была и удар. Потом посыпались стекла. Ребенок быстро среагировал в коридор. Мы сразу бежим в коридор. Просидели, считай, что до утра. Уже где-то перед утром осмелилась поглядеть, что там делается. Я просто боялась подходить.
Не спала вночі та чула спочатку звук дрона, а потім і вибух, згадує мешканка будинку Людмила. В якому зараз стані її квартира, жінка не знає. Каже, серед поранених двоє її сусідів із зруйнованих помешкань на дев'ятому поверсі.
Вони виходили через наш під'їзд. Тобто з того під'їзду, ну, вони не могли спуститися. Між квартирами попадали стіни, і вони через сусідні квартири.
Сімох поранених через обстріл РФ багатоповерхівки доправили до медзакладу близько четвертої ночі. У пацієнтів рвані рани, забої та черепно-мозкові травми, каже лікар Владислав. Двоє жінок в стані середньої тяжкості залишаються в медзакладі. Їм 60 та 24 роки.
У одної жіночки забій нижніх кінцівок і рвані рани гомілок. Вона обслужена, їй проведена хірургічна обробка ран, накладені шви з дренажами. Друга особа теж з рваними ранами, черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку і переломом кісток передпліччя.
Пошуково-рятувальні роботи тривають з другої ночі, каже речник ДСНС Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк. Евакуацію мешканців будинку не проводили, лише з верхніх поверхів вивели чотирьох людей. Під завалами може перебувати двоє.
На восьмому поверсі виникла пожежа. Щоб приступити до пошуку людей, потрібно було ліквідувати пожежу, тому що дим, ну, розумієте, нічого там не видно. Ну і ускладнюють роботу плити перекриття, завали, ну, зруйнованих конструкцій.
Через атаку РФ в будинку зруйновано три квартири та дві пошкоджено, розповідає Сергій Ковтонюк. На місці для мешканців розгорнули пункти обігріву, психологічної допомоги та прийому заявок про пошкоджене майно. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.